Слава Україні! Шануйтеся, дорогі українці. Значить, мова піде про Машу, яка дуже пишається дружбою Росії і Корейською Народною Республікою. Хоча, яка Корейська Народна Республіка? Я питаю, переплутав з Китайською Народною Республікою. Значить, Північною Кореєю. Вони відкрили там якийсь туризм, їздять один до одного. У них там якісь спільні цілі. Я думаю, що і скріпіт у них там однаково, що ці духовні скрепи ж. Як ви знаєте, дуже багато корейців їде на нашу землю попитати удачі, там щось навчитись стріляти, мабуть, окрім лука. Їздять на лошадях, на мотоциклах. Ну, менше з тим, але все одно, якби я там не сміявся з корейців, все одно, коли їх 10 тисяч або ще щось, ну, чи чисельність, так, то це проблема. Тому що нашим Збройним силам треба їх якось знищувати, це все ресурси, це все життя, як там не було. Тому ось так.
Вы знаете, что заключено соответствующее соглашение по развитию контактов, связей, отношений с КНДР на всех направлениях. Многое уже делается, что-то уже до этого, так сказать, делалось и было зафиксировано в этом документе. Поэтому идет планомерное наращивание, развитие отношений по всем направлениям. А туризм показал себя сам. Людей, которые приезжают в Северную Корею, все больше. Отзывы у них вы можете почитать сами. И фотографиями они делятся, мягко говоря, охотно. На самом деле, действительно, туристический кластер там развивается очень активно. Поэтому, да, это еще одно направление, по которому мы будем развивать наши отношения. Ну и, вы знаете, конечно, то, как и официальный Пхеньян, и граждане КНДР откликнулись на нашу боль, как они не просто сопереживали нам, но как они стали с нами плечом к плечу, понимая, что происходит, а понимают они по одной простой причине, они очень хорошо знают собственную историю, и собственную историю и своего региона, и Второй мировой войны. Конечно, говорит о том, что мы в их лице видим настоящих друзей, и никогда это не забудем.
І в цьому всьому, що мені подобається, що так, ці всі корейці не скривають, що вони допомагають Рашці. Там, ми знаємо випадки, і китайці допомагають Рашці, там.
І Іран допомагає Рашці, та і країни Європи там втіхаря щось мутять, продають, бо це бізнес. Це ми все всі розуміємо. А європейці так трохи млявенько, там щось бояться, там Німеччина знову щось там Тауруси думає давати нам, не давати, там ще якісь ракети, там зброю, там Трамп взагалі заморозив нам допомогу всяку. Ну, тобто таке. Ну, українці сильні, ми і самі подолаємо це все. Ми і так б'ємося 11 років майже самі. Ну, я кажу майже, бо там була якась допомога, там мінімальна. Так що таке. Світ скочується в прірву таку, що просто мразі правлять цим світом, і це іноді так дивно, що люди це все терплять, дають змогу вбивати. Люди дають згоду на вбивство других інших людей, да, іншої нації, там, своїй владі. І це все відбувається, казалось би, вже в 22 столітті, перебачаюсь, в 21-му я вже трошки. Та й в 22-му це теж саме те буде. Тому так. Еволюція йде обратним шляхом. Слава Україні, всім гарного дня. Хто хоче допомогти, допомагаємо, бо роботи у нас повно. Слава Україні!